Друзі, вибачте, що мене так довго не було на каналі. Просто в мене були проблеми і труднощі з випуском відео. І як ви вже могли зрозуміти по стоящій мисці і місці, в якому взагалі я стою, а іменно кухня, я це продовження рубрики салат. На цей раз нам знадобиться крабові палички, сир, петрушка, сметанка, помідорки, не обов'язково такі, і кукурудза. Ну що, почнемо? Напевно, давайте почнемо з петрушки. Для початку відкриваємо нашу петрушку. Ну, чи не петру... Це не петрушка. Ну ладно, і так піде. І закинемо скільки вам завгодно. Скільки завгодно. Все. Дальше кукурудзу. Кидайте скільки хочете. Кукурудза це на ваш смак, звісно. Я кину. От стільки кукурудзи мені досить. В кінці покажу, що наш дегустатор мій по імені Владік, ну, тобто мій братик, який дегустує всі наші мої творіння, провірить, чи це смачно. Так, а тепер беремо тарілку і будемо різати помідорки. Помідорки. Я, до речі, випустила. Я візьму, я візьму п'ять штучок. Якщо зараз десь вилізе тато або буде йти мій Влад, не звертайте увагу, я вас прошу. Просто попереджаю, бо я вже відчуваю, так і буде. Нарізаємо, можна скільки хочете помідорок, просто я додаю, наприклад, п'ять штучок. Нарізаємо отак кружечками. Багато хто каже мені, що, типу, треба сметану видавлювати на ложку і кидати. Це, типу, робиться для того, ну, щоб показувати відео, то, ну, типу, кулінарні. Ну, я не хочу цим морочити голову, тому що, ну, сметану ви можете додати на свій смак, там не треба іменно. Це салат, на який на свій смак, помідорів і так далі. Там не треба іменно стільки сметани, іменно стільки всього. Висипляємо наші помідорки в салат. Поки що це виглядає рівно як салат.
Ну, поки що ось так. Добавляємо крабові палки. Ви, кстати, можете не добавляти, бо з крабовими паличками це дивне сочетання. Но це дієтично і смачно. І зараз, дай Бог, я відкрию. Е, Бог не дав. Окей, так тяжелое отделение. Роздирання упаковки, точніше. Ось щось мені підказує, з рта то буде йти. Я беру три крабових палки, тому що багато крабових палок не треба, вони дорогі. Ще раз е, е, раджу брати палички «Водний світ», вони довго хороняться. Е, а ще вони недорогі і дуже смачні. Які хроняться, зберігаються. Вибачте, я не москалька. Нарізаємо крабові палички. Я би радила нарізати грубим слоєм. Тепер оце от все додаємо діло в салат. Оце от все додаємо діло в салат. Мені здається, що це гарно. Мені всі ці салати виглядали, як будто недорізані уроди. Вони були смачні, але виглядали вони так собі. А оцей салатик, він прям гарно виглядає. Тепер беремо терку і натираємо на ній сирок. Натирати треба небагато, на ваш смак. Я не багато. Я, наприклад, не багато. Чуть не порізалась. От зовсім чуть-чуть. Ну, ви можете, звісно, більше. Ну і останнє. Напевно, ви вже зрозуміли. Це я йду з кадру. Я тупо, щоб ви зрозуміли, забула, що сметана закрита. Називається «Єва і її уважність». Мені ну як мені цей салат подобається? Поки що. Надіюсь, на смак він буде таким же. Тунь-тунь-тунь-тунь. Тунь-тунь. Окей, я столкнулася з проблемою. У мене немає ножниць. Може, воно десь тут. А. I don't see. Ну і що? Зуба.
Проблему решили. Хоп. Ось стільки приблизно сметанки. І наше любимое занятие — перемешивание. Конечно же, пере... Конечно же, зараз посолим салат. Як це? Так, це цукор. Перепрошую. Щепотку солі. І доперемішуємо. Ту as it little. І у нас виглядає така штука. Осталось викласти це на гарну тарілку і покликати дегустатора. На цей раз я налила добру порцію, навіть не знаю, чи він це з'їсть. А, як його багато получилось. Хотіла мало, получилось багато. Виглядає це ось так. Вибачте за безлад, якщо що. Просто ми тут їли. Кстати, я, щоб ви зрозуміли, сама приготувала досить багато імбирного печива. Це просто ми з'їли. Ось таке. Якщо хочете, щоб я зняла рецепт імбирних печив, ставте лайк і пишіть про це в коментарях. Ммм, як це смачно. Ну, а тепер давайте я кличу нашого дегустатора. Владик! Давай салат жрать. Давай дегустировать.
Я таке не люблю.
Чого? Смачний салат? Що ти обідався? Ти ж завжди дегустуєш мої салати.
Просто я не таке не, я таке не люблю з'їсти.
А ти пробував? Ну то попробуй. Ну ладно, давай. Я тобі свій кіндер дам. Ну ти хоча б попробуй. Бери, як будто йому говно насипала. Я пробувала цей салат, він смачний, що ти лепечеш? Всі мої салати ти пакуєш з задоволенням. А це якось колупаєш. Я не понял. Ти чи клоун? Як це смачно. Як тобі?
Ну, по його реакції мене. Ну, я попереджаю, він не любить листя. Я про це забула. Да, я тупая. Ну, давай. Ти що не то? Ти що, листочки не будеш? Нормально. Давай я тобі колу налью. Окей, всім па-па. Салат смачний, просто оцей малий гамнюк не любить листочки.